Цей ролик буде цікавий для пацієнтів старшої вікової групи, яких турбує таке захворювання, як артроз, зокрема артроз колінного суглоба. Остеоартроз колінного суглоба – це одна з найбільш частіших причин болю в колінному суглобі. Прийнято вважати, що це захворювання притаманне для пацієнтів 60-65+ віком, але на сьогоднішній день, на жаль, артроз помолодшав і все більше молодих пацієнтів звертаються з даною проблемою. Артроз умовно можна розподілити на дві групи. Це первинний артроз і артроз внаслідок травми, посттравматичний артроз, який виникає, коли якісь давні травми давно не діагностували і давно не лікували. Для того, щоб правильно розуміти, що таке артроз, необхідно звернутися до анатомії колінного суглобу, який складається із великогомілкової, стегнової кістки і наколінка чашечки. Зсередини суглоб повністю покритий хрящем. Хрящ – це м'яка оболонка, яка амортизує рухи в колінному суглобі, яка фактично є ресурсом нашого колінного суглоба. З віком хрящ в нормі стирається, але якщо це стирання умовно хряща відбувається швидше, тоді і виникає артроз. Для аналогії я можу привести приклад як протектор на шині автомобіля, який в нормі стирається, але при неправильній їзді, при буксуванні колесами він буде стиратися значно швидше, що буде вимагати швидшої заміни колеса. В нашій практиці ми виділяємо 4 стадії остеоартрозу колінного суглоба. Це загально прийнята світова класифікація, яка визначається по висоті суглобової щілини рентгенологічно. Відповідно до стадії артрозу, лікуючим лікарем вже й буде назначатися лікування артрозу. Якщо говорити коротко про лікування артрозу, то ми можемо виділити два принципові моменти. Перший – це повна заміна суглоба при третій-четвертій стадії, коли повністю міняється колінний суглоб на ендопротез. І інше лікування – це все, по суті, що передує заміні суглоба. І сьогодні я вам розкажу якраз про все те інше лікування, яке дозволяє сповільнити процес і максимально відстрочити таку операцію, як ендопротезування колінного суглоба. На сьогоднішній день в клініці ортопедії Руслана Сергієнка ми проводимо повний цикл лікування всіх стадій артрозу. При першій, другій та третій стадії особливе місце в лікуванні артрозу посідають такі безопераційні методики, як ін'єкції збагаченої тромбоцитами плазми та ін'єкції стовбурових клітин кісткового мозку. Це, по суті, власні клітини організму, які вводяться в суглоб і дозволяють максимально розвинути потенціал для заживлення хряща, для заживлення оболонок суглобу і призупинити прогресування артрозу. Для пацієнтів важливо розуміти те, що повністю вилікувати гонартроз або виростити, зробити нове коліно являється неможливим. Все лікування до заміни суглоба, воно буде направлене на те, щоб зменшити больовий поріг і підвищити якість життя пацієнта. Також в комплексі ін'єкційної терапії важливе місце посідають ін'єкції гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота – це спеціальний гель-змазка, в складі якої є хондроїтин, глюкозамін, який вводиться також безпосередньо в колінний суглоб Дозволяє змастити рухи, зменшити больовий синдром, зменшити запальні процеси у суглобі. У випадку механічних проявів блоків, пошкоджень хряща та менісків у суглобі ми прибігаємо до такого методу лікування коліна, як артроскопія, а саме артроскопічний дебридмент. Це очищення суглобів від залишків пошкодженого хряща, від пошкоджень менісків, від остеофітів, які блокують рухи, які створюють больовий синдром. І така хірургія є захисною, вона дозволяє продовжити життя суглобові. Якщо при артрозі наявні осьові деформації, такі як дуже часто варусна деформація, є можливість виконання коригуючої остеотомії. Також не слід забувати про базову терапію артрозу, яка в себе включає прийом протизапальних препаратів, дозування та підбір яких визначає виключно лікуючий лікар, виходячи з анамнезу та потреб пацієнтів, такі як лікувальна фізкультура, яку мають можливість хворі проходити в нашому центрі реабілітації, такі як використання спеціальних захисних ортезів та брейсів, які пацієнти використовують як і після операції, так і при первинному консервативному лікуванні. Залишається лише додати, що мене звати Головчак Андрій Віталійович, я оперуючий ортопед-травматолог клініки «Ортопедія Руслана Сергієнка». Всі телефони для запису ви знайдете під відео. Будьте здорові та бережіть себе.